Перша і основна функція парламенту – це представництво інтересів українського народу. І думаю, що кожен свідомий українець абсолютно беззаперечно зараз хоче перемоги, тому ми маємо зробити абсолютно все, щоб задовольнити саме цю необхідність, так, саме цю потребу. Ну, звичайно, законодавча функція парламенту буде полягати в тому, щоб розробити законодавчу базу до кожного з 5 пунктів. Я тут можу лише так приблизно, да, зараз сказати, як це буде відбуватися. Якщо ми говоримо про вступ до НАТО, ми маємо виконати всі необхідні умови. Це пункт перший. І буквально на днях я брала участь в засіданні якраз такої робочої групи з представниками НАТО. Якщо хтось думає, що нічого не відбувається, ні, це абсолютно неправда, тому що ми дуже активно обговорюємо законодавчу базу, ми говорили про прозорість, про антикорупційні певні заходи, які необхідно вживати, щоб збільшити довіру до закупівель, до прозорості, до тих дій, які відбуваються саме в військовій сфері. І тут потрібно буде посилюватись, ми над цим працюємо. Другий та третій пункти будуть стосуватись, вони це військові, вони стосуються зброї, нам теж необхідно буде ухвалювати певні рішення, певні звернення, певні дипломатичні кроки, в тому числі у співробітництві з нашими міжнародними партнерами, щоб якраз оцей тренд посилити і зробити все необхідне. Хочу також звернути увагу, наприклад, на економічний четвертий пункт, який стосується захисту рідкісних якраз ресурсів, що знаходяться на Україні. Думаю, тут теж буде економічний комітет працювати активно, тому що це дещо нове, але дуже, дуже такий важливий трек взагалі в плані перемоги, тому що нам потрібно буде спільно з партнерами розробити, скажімо так, схему чи механізм спільного захисту і, можливо, потім використання цих ресурсів, про які сказав президент, тому що це дійсно дуже важливі ресурси для Європи, для світу загалом. Ну і на поствоєнний вже такий період це питання того, яким чином, де будуть працювати елітні наші війська, наші воїни, які мають беззаперечний досвід, досвід якого, мені здається, вже немає ні в кого і не буде, і це також буде вимагати певної законодавчої бази. Що стосується інших функцій парламенту, то зараз, наприклад, іде бюджетний процес, і якраз бюджет на оборону він найбільший, найвагоміший в бюджеті, і це також функція парламенту зробити так, щоб ці кошти були використані максимально ефективно.